Дитячі сукні, футболки, топи та реглани C&A. Сукня на 114 см, футболочка на 4 роки, також футболочка на 4 роки, на 122 см, топ, футболочка на 7 років, топ на 14 років, футболочка на 4 роки, сукня сарафанчик на 14 років, колготки капронові, топ на 8 років, ззаді зав'язується, футболочка на 5 років, футболочка на 6 років, топ на 9 років, на 8 років, спереді зав'язочка, сукня на 11-12 років, на поясі резинка, реглан на 5 років, футболочка на хлопчика на 8 років, дуже класно. Футболочка на 9 років, майка на 7 років, реглан на 170 см, топ на дівчинку 12 років, футболочка на 10 років, топ-блуза на 14 років з підкладкою, сукня на 13-14 років, накидка на купальнички у вигляді сукні на 13-14 років, топ на 14 років з зав'язочкою, з гудзичками, топ на 4 роки, також спереді зав'язочка, в'язаний топ на 11 років, футболочка на 14 років, сукня на 6 років, спортивний топ на 14 років, ззаді вставка сіточки, майка на 14 років, футболочка на 5, футболочка на 14, майка на 8, присутній світловідбиваючий елемент, накидка на купальник, на жаль, не вказано вік, регланчик на 14 років, топ на дівчинку 10 років, маєчка на 10 років, сукня на 11-12 років, футболочка тунічка на 10 років, штанці легенькі літні на хлопчика на 8 років та кардиганчик з карманчиками на 134 см.